Ці кадри відзняті у мікрорайоні Масани в Чернігові п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Оця темна цяточка з парашутним куполом – російський пілот першого класу, майор Олександр Красноярцев. Того дня його літак Су тридцять чотири вилетів із аеродрому Сеща у Брянській області, аби бомбити Чернігів. Під час заходу на коло російський винищувач-бомбардувальник підбили із «Стінгера».
Знаходились розрахунок переносного зенітного ракетного комплексу «Стінгер» іменно сто п'ятого прикордонного загону. І е, бійці відпрацювали саме по літаку Красноярцева, його загорівся двигун. І вони, по-перше, втратили висоту, а по-друге, почали розгортатися на ту територію, де контролюють російські війська.
Добивали літак Красноярцева вже зенітники прикордонників. Якби не це, стверджує військовий історик Михайло Жирохов, палаючий Су тридцять чотири дотягнув би до окупованих росіянами територій, і там би пілота та штурмана евакуювали.
Те, що вони знизились, дозволило відпрацювати розрахунку зенітної установки ЗУ двадцять три два.
Літак Красноярцева ніс на борту шість п'ятсоткілограмових некерованих авіабомб ФАБ п'ятсот. Залишки Су тридцять чотири Красноярцева впали на приватний будинок. Пілот разом із штурманом Константином Криволаповим катапультувались. Штурман, до речі, загинув під час приземлення.